Хочу з вами поговорити про те, що сьогодні наші парламентарі, як то кажуть, наухвалювали. От відомо з медіа, що Верховна Рада у першому читанні сьогодні ухвалила законопроєкт номер 11340, що дозволяє корупціонерам легально відкупитися від в'язниці. І, зокрема, бачимо, що і голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін пише про те, що треба передати окремі вітання, так би мовити, спікеру Стефанчуку, який пропонував голосувати за законопроєкт взагалі без обговорення. То якщо в деталях, що цей законопроєкт передбачає, чи дійсно різні корупціонери, топ-корупціонери, топ-чиновники зможуть на рівні ще слідства відкуповуватися від своїх правопорушень?
Так, на жаль, цей законопроект, він фактично нівелює саму ідею угод, тому що угода, вона передбачає те, що особа, яка підозрюється чи обвинувачується у вчиненні того чи іншого злочину, в тому числі корупційного, викриває організатора чи якусь вищестоящу особу в цій структурі кримінальній і таким чином отримує менше покарання, ніж те, яке передбачено законом. Ну, наприклад, в Штатах, якщо за злочин особі без угоди могло світити покарання, там, наприклад, 15 років позбавлення волі, то вона підписує угоду, сідає там, наприклад, на 5 років і викриває інших осіб, які мають більший вплив в цьому кримінальному правопорушенні. Так, в нас відбувається зовсім інше. В нас фактично ці угоди намагаються перетворити в прямому сенсі в індульгенцію. І якщо ми говоримо про корупцію, то виходить, що можна вкрасти мільярд у держави бюджетних коштів і там заплатити, наприклад, 100 мільйонів гривень і спокійно вийти, як то кажуть, на свободу з чистою совістю. Це просто шок для всього громадянського суспільства. Як відомо, проти цього законопроекту виступали вся антикорупційна вертикаль, це і НАБУ, і САП, і НАЗК. Тобто це повністю нівелює цю саму ідею і дозволяє корупціонерам просто відкуповуватися тими ж коштами, які вони здобули незаконним шляхом. Це велика проблема, тому що і ми розуміємо, чому це відбувається, тому що ви зверніть увагу, скільки навіть протягом останнього часу народних депутатів опинилися у ВАКС на лаві підсудних. І ці викриття продовжуються з'являтися нові кримінальні провадження проти чинних народних депутатів, проти колишніх міністрів, інших високопосадовців. І, відповідно, пішла така реакція від системи. Вони зробили собі таку норму, вигадали, яка дозволяє фактично просто відкупитися і це просто повністю руйнує всю антикорупційну вертикаль в Україні, тому що немає сенсу. Немає сенсу в такому випадку починати розслідування, проводити його, викривати людей на цьому, реєструвати кримінальне провадження для того, щоб потім просто особа, викрита на корупції, підписала угоду, сплатила якусь символічну суму і на тому все закінчилося.
Романе, а цікаво, хто ініціатор, хто автор цієї, в лапках, геніальної ідеї
Відомо,
законодавчої?
що, наприклад, комітет антикорупції був проти, він не підтримав цього законопроекту, однак це, знову ж таки, комітет Іонушаса. Тобто, мені здається, тут немає значення якісь конкретні прізвища, так, які були ініціаторами цього закону, тому що це така, розумієте, системна штука. Тобто, якби ми говорили про якийсь лобістський закон, в якому зацікавлена якась певна там політична чи економічна бізнесова структура, тоді, можливо, це мало би значення прізвища людей, які підписалися. Ми говоримо про системну таку штуку, яка фактично вигідна всім корупціонерам, незалежно від того, до якої політичної чи фінансово-промислової групи вони відносяться, тому що ми розуміємо, що громадянське суспільство, що незалежна, реальна незалежність антикорупційних органів досягла того рівня, що може чинити серйозний тиск на системну топову корупцію. І це об'єднує всіх корупціонерів, незалежно від того, від яких вони груп, це їхній спільний інтерес. Тому немає взагалі сенсу шукати, хто конкретно автор законопроекту, тому що це можуть бути взагалі якісь технічні люди, які не приймають жодних рішень. Це ініціатива, очевидно, йде від найвищого рівня, тому що ми розуміємо, що угоди, вони мають наслідком викриття вищестоящих людей в цій злочинній ієрархії. То очевидно, хто є кінцевим бенефіціаром цього законопроекту. Очевидно, що це найвищі особи, які приймають основні ключові рішення в Україні.
Романе, то правильно ми розуміємо, що за допомогою цього законопроєкту наші народні обранці хочуть врятувати, зокрема, від в'язниці. Ви згадували про багатьох різних чиновників, які нині перебувають під слідством, але говорити, мабуть, тут варто якраз про Ігоря, відомого олігарха Ігоря Коломойського і подібні кейси такого великого, скажімо, масштабу, про велику саме рибу йдеться.
Звичайно, що йдеться про велику рибу, як ви вірно зазначили, це не лише Коломойський, багато інших, ну, скажімо так, офіційно в нас олігархів немає досі, ви це знаєте, але неофіційно ми прекрасно знаємо всі ці прізвища, вони досить відомі, публічні, ми знаємо, якими ресурсами ці люди володіють, який вплив вони мають в країні, і, звичайно ж, йдеться про них. От навіть нещодавно, відносно нещодавний кейс колишнього міністра екології Злочевського часів Януковича. Тоді, коли ще не йшла мова про цей новий законопроект про угоди, тоді теж закінчилося все угодами, в тій справі ніхто не сів, це був тоді найбільший хабар в історії України. В результаті ця справа принесла бюджету України близько 1 мільярда гривень, але ніхто не сів. І тоді йшлося, ну, таке, знаєте, було неоднозначне ставлення в суспільстві до цього, тому що у нас війна, і зараз головне – це дійсно наповнювати бюджет коштами. І, як казали навіть самі прокурори, добре, що хоча б так, що хоча б вдалося стягнути ці кошти в бюджет саме на оборону країни. Але зараз ситуація зовсім інша, тому що зараз цей законопроект дозволяє приймати покарання значно менше мінімальної встановленої межі без викриття. Таким чином, особи, які є, як ви сказали, крупною рибою, а ми розуміємо, що якщо йдеться про топ-корупцію, то, звичайно ж, безпосередньо там депутат чи міністр, він сам по собі не може бути організатором і кінцевим бенефіціаром таких схем. Очевидно, що в нього є якісь вищестоящі патрони, з якими він ділиться, як то кажуть, які в курсі того, що відбувається, і, скажімо так, дають певну згоду на ці дії. І якщо рядові, ну, відносно рядові, так, особи, які вже опинилися на лаві підсудних, почнуть здавати своїх патронів, то це створює системну загрозу особам, які замкнули на собі всі корупційні потоки в Україні. І ми розуміємо, що система тоді повалиться. От, відповідно, таке і відбувається. Але, з другої сторони, зверніть увагу на те, яка пішла реакція. Вже деякі депутати почали нібито відкликати свої голоси, принаймні публічно вони про це заявляють, що, мовляв, помилково проголосували за цей законопроект і так далі. І мені здається, що все це почалося тому, що за цим голосуванням слідкували наші ключові партнери, які завдяки яким Україна досі тримається і без допомоги яких ми не зможемо виграти цю війну. І основна причина, чому виникає дуже багато запитань до України, це, власне, корупція, це прозорість. І зрозуміло, що такий законопроект, такі ініціативи викликають шок не тільки у нас, а й в наших західних партнерів.
Відповідно, я так розумію, що пішла реакція, і деякі депутати почали хвилюватися за це і, відповідно, заявляють, роблять заяви, що вони там щось неправильно зрозуміли, що, можливо, не допрацювали, можливо, не дочитали і поспішили проголосувати за, і навіть деякі обіцяють, що в другому читанні проголосують проти. Тому, насправді, залишається така велика доля ймовірності, що все ж таки цей законопроєкт в підсумку не буде прийнятий, ну, принаймні, буде істотно змінений для того, щоб це не стало індульгенцією для корупціонерів і не знівелювало повністю роботу антикорупційної вертикалі.
Пане Романе, які штрафи мають сплачувати підозрювані корупціонери і про корупцію якого рівня йдеться?
Це дискреція суду, тобто це залежить від багатьох факторів. Ну, розумієте, що там штрафи, які передбачені кримінальним кодексом, вони там мінімальні. Там, умовно, здається, в якихось там справах навіть було всього-навсього 17 тисяч гривень штрафу, коли там йшлося про мільйони завдані збитків. Але ці угоди, чи навіть не угоди, навіть і просто за вироком і за угодами в тому числі, передбачається додаткова, ну, скажімо так, зараз їх називають донатами, так, додатковий донат на ЗСУ. І там же суд може встановлювати досить великі суми коштів. Але цей законопроект, він нівелює цю саму основну ідею цих угод, тому що угода – це не повинно бути легалізоване уникнення відповідальності. Це має бути ідея самих угод, вона полягає в тому, щоб покарати більше зло. Тобто це такий ніби як гамбіт, знаєте, як в шахах, що гаразд, там рядовий злочинець, він не отримує максимального терміну, який міг би, але ось завдяки ньому він надає покази проти більш важливих, більш вагомих фігур. Така логіка цих угод мала би бути, але те, що пропонується, це зовсім навпаки.